Сьогодні я буду малювати їжачка. Тепер малюю ось таке його тіло та носик. Тепер я малюю голки на їжачку. Ось так. Коли я намалювала голки на їжачку та його носик, я малюю йому усмішку та очко. Ось так. Та лапки. Ось так. І ще намалював хвостик. Ось так ми намалювали їжачка. Тепер розфарбовуємо його. Вибачте, звичайно, що я дуже багато ставлю на паузу, але це щоб вам не було сильно довго слухати, як я малюю, розфарбовую і лапи малюю. Це б, мабуть, було дуже довго. Ну, ну, може, довго. Ну, як ви вже зрозуміли, їжачка я розфарбувала ось таким коричневим кольором. Um, але його голки мають бути м, іншого, щоб не зливалося з тілом. Наприклад, я візьму Old Red, старий червоний. Не знаю, що вони мали на увазі, коли це писали, ну добре. До чого тут червоний старий? Чому старий? Е, неважливо. Як придумали, так і придумали назву кольору. А ви знаєте, що їжаки не носять, типу, на голках своїх яблука, щоб, типу, поїсти, а щоб на голках потім був сок від яблука, і коли якась лисиця хотіла його з'їсти, а буде боятися того соку на його голках і не буде його їсти. Ось так вони захищаються. Такі маленькі їжачки. А, і ще я ставлю на паузу, щоб не скрипів фломастер, як зараз. Бо як скрипить фломастер, не кожен хоче слухати. Ви згодні? Бо це досить неприємно. Добре, щось я заговорилася, а нам треба ще й обводити їжачка. Тож, Обводити його треба обережно і охайно. Ось так. Трішки тут, ну. Ось так я обвела їжачка. Трішки голки йому на очі залазять, але то нічого. Ну, це ж його голки. Йому, йому не боляче. Так, їжачку. Ну, добре. І тепер я, мабуть, це вже не секрет, обклею його скотчем. Ось я обклеїла їжачка скотчем. І ви, мабуть, дивуєтесь, чому у мене така підкладка, папірець. Бо оці фломастери, якими я малюю, вони від, ну, відпечатуються. І щоб не забруднити мій ой, стіл, ну, я підкладую. Якщо у вас теж м- він стіл бруднить, тоді можете теж підкласти таку папірець, воно стіл чистий залишається. І малюнок яскравий. Добре, перегортаю на інший бік і обклею двостороннім скотчем. Ось цього їжачка я вирішила ось таким двостороннім скотчем заклеїти. Добре, і єдине, що залишилося зробити, та-да-да-дам, та-да-да-дам, це вирізати наліпку. Вийшов ось такий їжачок. Поставте лайк, бо якщо вам сподобався цей їжачок, який, мабуть, зараз у вас. Бо ви, коли дивилися, мабуть, робили. Ну, або просто дивилися. Ну, поставте лайк під цим відео. Та якщо ви не підписалися на мій канал і ви вперше бачите мій канал, тоді підпишіться на нього. На моєму каналі ще більше різних поробок, як зробити. Найбільше наліпок. Ну, добре. І відео завершується. Кінець.